Вітаю вас, шановні друзі. Ну що, збірна України просто фантастично відіграла перший поєдинок проти команди Бельгії, вигравши його у Мурсі з рахунком 3-1. І тепер ми маємо серйозний гандикап перед матчем відповіддю, який відбудеться в Генку. Але я вам хочу сказати, що недооцінювати суперника жодним чином не треба. У бельгійців дуже хороший все-таки напад, хороший півзахист. Якщо відновиться Де Брюйне, якщо відновиться нормально Лукаку до того матчу, то я думаю, що у Бельгії можуть бути варіанти для того, щоб забивати м'ячі у наші ворота. Ми блискуче відіграли там частину другого тайму, і справді, якщо ми продовжимо так само блискуче грати, як і в першому матчі, то у нас є всі шанси для того, щоб заробити потрібний результат і все-таки пробитися до дивізіону А групи націй. Але, як ми всі пам'ятаємо, достатньо складно грають другі поєдинки українці у таких спайках. І зараз найголовніше це буде не пропустити, тобто захистити свої ворота, ну я собі так це уявляю, і шукати шанси в контратаках. Який шанс і яку стратегію вибере Сергій Станіславович Ребров, я не знаю. Цілком можливо, що він може наважитися грати все-таки в три центральних захисники, одна гра, закрити всі діри в обороні, ну і там вже десь сподіватися на контратаку, на те, що хтось з футболістів групи атаки зможе придумати щось десь попереду. Це найголовніша наша така стратегія, напевно, буде на поєдинок проти команди Бельгії. Якщо говорити взагалі про те, що може відбутися, я все-таки десь прогнозую нічию у цьому матчі, тому що ну, не зовсім зрозуміло, за рахунок чого бельгійці, якщо і навіть дуже їм буде потрібно, за рахунок чого вони можуть от створити дуже великі проблеми в обороні збірної України. І разом з тим я буду розуміти, що і збірна України так само не буде форсувати свою підготовку і не буде форсувати події на футбольному полі. Тобто нічия, можливо, результативна нічия, отакий от мій прогноз на цей поєдинок. Ну а вас я закликаю взяти участь у акціях, які пропонує рейтинг букмекерів, і все ви дізнаєтеся у коментарях до цього відео. Тому вболівайте за збірну України і всього вам найкращого.